Всім привіт! Ви на каналі Сип один два три, і сьогодні ми знімаємо Майнкрафт. Ну це, як ви бачите, незвичайний світ. Тому що тут вже видніються якісь штуки, і тому що тут стіна. Так. Ну а тут нам треба буде вижити сто днів, і кожні двадцять п'ять днів це буде розширятись наш світ. Ну, я побачив оце от. І тепер хочу туди зайти. Так, ну, поставте лайк, підпишіться на канал. Це дуже допоможе моєму каналу. І дивіться, я знайшов компас, він веде до цієї штуки мене. Файно. Ну, значить, тут буде наш дом. Ну, а ми зробимо верстак. Палки. Так, сюди. Зробимо кайло. Швидко підемо, добудемо якісь дорогоцінні ресурси. Тут земля дуже цікаво заспавнилась. Так. Каміння. Ну, добудемо тільки на цей, на меч. Хочу подивитись, що там буде. Так. Кайло. Ну, я бачу скелета. Може, там просто скелет? І все? А, ні. Ярик. То не скелет, то Ярик. Чекайте, нам щось випало. Кістки. Так, добудемо цей сундук, нам він знадобиться. Так, забираємося. Спускаємось. Лишимо все. Ви то бачили? Там таке ніби за нами наблюдали. Поняли, що ми спускаємось і пішли геть. Ну, бачимо це, це. Кістку візьмемо на всякий пожарний. Блоки нам навіщо? Це візьмемо. Ну, кайло залишу і це. Ну, може, кайло лишу, може, щось потрібно буде ламати. І я йду. Ви вже там щось замітив? Чи сюди? Ну, там подвісний кран, а там якась то лі база, то лі що. Це що? Що тут? Опана. Тут ялинки я ще не бачив. І є якийсь домик.
Поняв? Сундук нормальний. <laughs> Там був якийсь типу скелет. Сундук не файний. Тут не було нікого файний. Так, записка. Той, хто це читає, знає, що це не простий світ. Що, як ти бачиш, тобі дали лук. Стрільну спеціальний блок. Ну там сюди можна стрільнути і це відкрилося, навірно. Ще й чую. Пауків ну нікого не бачу. О, ну там є сундук. Блін, зараз ми в перший же день вмремо. Ні, ні, нам сюди ще зарано. Вилізаємо. Так. Йдемо на базу. <clears throat> Тут ресурси ограничені. Значить, нам те треба вбити. Це що? А. Так. Ну, нормально. Йдемо на базу. У нас уже вовна. Хавка даже є. Будка. Стрілами візьмемо. двадцять дві стріли нормально. Це, це можемо вже покласти. Так. Ми вже і проголодались. Нам це треба. У нас тут нікого нема, кого можна поїсти. Так. Йдемо сюди. Це якийсь підйомний кран, як я бачу. Мобів там дуже багато. Так. У нас є тут якась вишка чи що це. Так, ну, переліземо. Може, хоча б це зможемо залутати. Ну, хпшки в нас не регенеруються. А. Ну. Блін, так довго ламається. У нас є кайло. Ми просто. А, то ярики. Тоже ярики тут що? Там є і скелети. Не хотілося б у перший же день вмерти. Так що ми його так вбиваємо. Та откуда ви беретесь? Опять впали откудись. Так. Надімо нам шолом і похилимось.
Так. Там точно ще хтось буде, то. Ну тут нема. І вже темніється. Так. Почекаю, дохилюсь. Далі піду далі. Опа. Ну, все, хпшки вже є. Ага, тут спаунер. Так, ламаємо. Хопа. Їдемось. Ти тут звідки взявся? А, вже нічка. Я переночував вот тут вот цю нічку. І попитався побідити тих, хто там наверху. Так. Хілимось. Йдемо наверх. У мене там було стрільнуло. Значить, там є люди. <laughs> Друг другом б'ються. Так. Підійдіть, підійдіть. Так. Треба похилитись. Ну, за таке можна і лак, і лайк покласти. У перший же день. Таке. А, ми всіх повбивали. Ого. Не значить вправні. Опана. Їда. Те, що нам потрібно. І пшеничка. Ну, це добре. Добра награда. Ну, потрібно тепер дійти додому. Там ще щось є. І на горі. Ми зробили залізний цей. Думаю, тут будуть поселення. Це зараз вже буде починатись другий день. Тільки коли він почнеться.
Шість кісток. Ну, стріли повтора. А стоп. Хоч ми можемо ті стріли. А, ми їх зібрали. Ми настрілялись там доста. Значить, хилимось. Мгм. Ну, можна вирушати до бази. Нікого немає. Залізні спрути я би забрав. Грати. Так. Це. І бо цей. Чотири грати. Ай, блін, я вам з вашими побився, м, братами. Не потрібно мені, я не хочу з вами битися. День, скоріше наставай. Я хочу вже день. Та блін, я ще впав. Тут ще зомбіків я чув. Де вони? Я хочу до бази, до бази. До бази хочу. Луп. Не до тебе мені. Хоп, хоп. Тепер можемо перечекати нічку. Так, чекайте. Опа. Хаваєм, хаваєм. Все, ми на вишці. Я не хочу з тобою гратись. Іди сюди. Туди. Ти куди пішов? Іди сюди. Він мені щось підказує вот тут. Ні, не тут, не тут, не тут. А де ж він? І не тут. Він що, всередину забіг? Ні, не тут. Стоп, що? Так. Спускаємось вже повністю. Може, він прийде. Ей, кріпер, ти де? М. Щось цього не видно. Так, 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 так. Ну, там хтось є. А ну попробуємо попасти.
Так. Так. Не попала не раз. Все. Ну, на цьому першій серії по цьому я не буду е, зупиняти типу відео. А тільки вже ви скажете, коли потрібно мені зупиняти відео. І туди я почну так робити. Та блін. Де ви, монстри? Це ж нічка. Тут, кстати, можеш перевірити, що за забор зайти не можеш. У нас починає лагати. Ой, йому впали. Біжимо. Так. Де ж ти, кріпер? Нема нікого. Значить, можна своїми справами зайнятися. Ну, це ми будемо робити у наступній серії. Це серія просто, щоб показати, що це буде. Де він? Де стріла впала? А. А наступна серія вже буде повноцільна. Ну, повноцільно ми щось будемо робити. Начнемо робити базу або щось таке. І за таке виживання можна і покласти лайк. Так. Бив паучка. Ну, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім па. Чекайте, застроїмось тут. Дайте наш ґрунт. Ну, тут ми почнемо наступну серію. Всім пока!